Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі і у новому відео. Вітаю вас із сьогоднішнім днем, днем великомученика Дмитра, сьогодні храмове свято. Хочу побажати вам та собі якнайшвидшої перемоги, миру, миру в світі, миру в душі, щоб панував всюди спокій, щоб закінчилася ця війна, щоб ми могли жити якнайшвидше життям таким, яким ми хочемо жити. Не говорячи вже за те, що просто щоб закінчилися ці всі вбивства і люди могли повернутися до своїх домівок, до своїх рідних, до своїх близьких, щоб якнайшвидше запанував мир на нашій землі і щоб всі святі допомогли, і це відбулося якнайшвидше. Відео буде нести моє сьогодні більш такий спокійний характер, не якийсь такий супермотиваційний. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте.
А розпочинаємо ми це відео з того, що хочемо з Андрійком спекти пампухів. Пампухи насправді дуже-дуже прості. На воді. Такий рецепт підійде тим, коли вдома немає взагалі нічого, а є борошно і олія, трохи цукру, то тоді запросто можна приготувати ось таку смакоту. Беремо воду, додаємо олію, дріжджі, цукор та сіль. Все це добре перемішуємо, так як Андрій це робить. <laughs> І починаємо замішувати тісто. Мама тут допомагає, мама підкидає борошно Андрійкові, а він місить тісто. Дуже вже сильно хотів Андрій мамі щось допомагати. Мама вже не знала що, а так як ще він захотів чогось такого смачного, домашнього, а мені зовсім не хотілося бавитися з чимось таким складним, щось там випікати, багато інгредієнтів, тож ми вирішили пекти ось такі пампушки. Пампушки, попри те все, що вони дуже скромні, дуже такі бідні, вони виходять дуже-дуже смачними і дуже м'якенькими. Тісто замішується просто на воді, без яєць, без нічого. За бажанням додаєте ванілін, якщо маєте, не маєте, не додаєте. Не треба додавати ні яєць, просто вода, цукор, сіль, дріжджі і олія.
Ось так тісто замішується. Тісто не треба замішувати, щоб воно було тугим. Воно має бути, можна сказати, навіть рідким, таким, що липне до рук. От скільки Андрійко міг, він це все вимішав. Потім допомагати вже буде мама, тому що тісто треба добре вимісити і, як сказати, завершити, щоб тісто можна було залишити і щоб воно вже собі викисало.
Я ніяких складних маніпуляцій
Не роблю, просто вимішую тісто у олії так, щоб воно не липло до рук. Хоча, от, дякуючи олії, воно таки і не липне до рук, але не забиваємо ні в якому разі борошном, не додаємо більше, ніж треба. Краще додати олії, дуже добре його підмісити ще, і від олії навіть тісто буде набагато-набагато м'якше. Такі пампухи ми печемо часто в піст, особливо коли нічого лишнього в тісто не можна додавати. І тому тісто вже є перевірений такий рецепт. Підмішуємо, тоді добре притрушуємо борошном зверху для того, щоб тісто мало за що чіплятися, коли буде підростати, бо якщо його залишити отак, то воно не буде мати за що чіплятися, хоча там є на стінках такі залишки від тіста, але все одно притрушуємо ще борошном, тоді прикриваємо або рушничком, або затягаємо харчовою плівкою і ставимо його в тепле місце, щоб тісто швидше підросло. Можна покласти на плиту біля гарячої води, можна біля батареї, можна будь-де там, де тепло. І все, нехай тісто підростає. Ось так гарно викисло моє тісто, воно піднялося у величині, напевно, в рази 2,5, так це точно. Тісто дуже пористе, навіть видно, як воно тримається за стінки, що воно все пронизане є бульбашками. Як бачите, я його знімаю з стінок і воно все-все-все у бульбашках. Пристелила собі силіконовий коврик, його присипаю ще борошном, виймаю тісто, ставлю його і починаю розкачувати. Розкачую в такий пласт невеличкий, можна навіть просто розтиснути руками, не обов'язково качалкою розкачувати, можна качалкою, як вам хочеться. Розкачую тісто приблизно до товщини пальця, там на 1 см, можна трошки менше. Розкачую і буду вирізати. Нічого не вирізаю, ніяких таких форм, тому що це є пампушки. Беру звичайний стаканчик або якусь кришечку таку, якою зручно це робити, і вирізую так як на вареники, кружечки. Вони ще мають деякий час постояти. Тут в мене вже є повний арсенал помічників. Софія проснулася і рахує, скільки пампушків вийде, багато чи не багато. Ну і підганяє мене, тому що хоче вже розкачувати і робити сама. Тому мені треба якнайшвидше вирізати, спасти те, що <laughs> хочемо спекти, позабирати залишки тіста і дати їй для того, щоб вона розкачувала. От чим вона зараз і займається. Відповідно, зараз буде ціла кімната у борошні, Софія буде вся в тісті, але нічого. Розігріваємо сковорідку. Як бачите, вона вже є розігріта, а олія в ній теж, вже вся в бульбашках, і викладаємо наші пампушки на середній вогонь для того, щоб випікалися. Випікаються вони зовсім недовго, оскільки вони добре викисли і всередині вони будуть дуже такі пористі. Випікаємо до золотистої скоринки з одного боку, з іншого, потім забираємо на паперові рушнички для того, щоб вони забрали лишній жир. Сам процес випікання відбувається дуже швидко, це все займає буквально декілька хвилин, напевно, хвилинки 4 з одної сторони і з іншої, і все. Ось так мій помагатор весь замурзався, в тісті вся голова, <laughs> старається віддерти тісто, <laughs> але нічого, я думаю, страшного в цьому немає. Пампухи печуться, діти на кухні бавляться, застеляють мені весь диван, всю підлогу борошном, заліпляють собі <laughs> волосся тісто. Одним словом, така дуже цікава, приємна атмосфера. <laughs> Але ви знаєте, що хочу сказати, що такі моменти мене і потішають, тому що я радію з того, що є діти, що вони здорові, що вони допомагають, що вони радіють від того, що мама щось готує, що за тим спостерігають, а все решту можна відмити, можна виправити. І головне не сприймати це все дуже так всерйоз і дуже критично. Пампухи ми всі притрушуємо ще цукровою пудрою. Ось так гарненько їх попідкидуємо, щоб вони всі викачалися в цукровій пудрі і можна смакувати.
До пампухів можна собі зробити каву, можна зробити чай, можна какао, все, що ви хочете. І коли в домі лунає дитячий сміх, гомін, коли мама сварить <laughs> за те, що вже вистачає борошна на підлозі, <laughs> коли запах є якоїсь випічки, чаю, запах лимону. Одним словом, це я і називаю щастям. А тепер хочу показати вам, як от всередині виглядають пампушки. Вони виглядають дуже-дуже пористими, дуже-дуже м'ягенькими. Дуже-дуже. Такий пампушок, він ніби на вигляд великий, а його можна закинути один в рот на раз і з'їсти. І навіть не треба його кусати, <laughs> розділяти на два рази. А ще в мене хочу порівняти, діти збоку робили і додали дуже-дуже багато борошна, бо тому що вони там підсипали борошном, домішували. Той пампушок, який робила я, він м'ягенький, пористий. А вже той пампушок, який робив Андрій збоку, він дуже багато досипав борошна, він вже забитий і не є таким смачним. Хоча на смак він нормальний, але краще борошном тісто не забивати. Тому щиро дякую вам всім за перегляд, за те, що дивилися, за те, що витрачали свій час на мої відео. Надіюся, воно вам сподобалося, просто, може, відволікло, можливо, надихнуло також щось приготувати для своєї сім'ї. Знаю, що зараз є часи скрутні і не завжди є щось таке дуже супер там дороге, супер смачне. Але ось такі смаколики дуже економні, можна зготувати, чай, тепло, якась розмова і розуміння того, що є за що подякувати, людину наповнюють якимось миром, спокоєм і дають силу жити далі. Тому бажаю вам всім не тільки миру в світі, але і душевного миру, щоб всі були щасливими і щоб якнайшвидше мир та спокій запанував у кожній домівці наших українців. Всім па-па!